Мойо! Смартфон Tecno Camon дев'ятнадцять за ціною сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Працюємо заради перемоги.
Надмірні прояви клімактеричного синдрому, припливи, дратівливість, безсоння. Зінтаго. Рослинний сироп комплексної дії сприяє поліпшенню самопочуття жінок під час менопаузи. Зінтаго сироп сприяє зменшенню проявів клімактеричного синдрому. Зінтаго.
Батьки – експерти у вмінні робити кілька справ одночасно. Багатокомпонентний склад Судокрем заспокоює подразнення та допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем. Судокрем піклується про ніжну шкіру малюків.
Тева – розумна турбота.
Деякі істоти не здатні обирати щось інше. А ми в Україні любимо обирати все, навіть якщо це страховка на Hotline Finance. Hotline Finance. Страховка, звісно, онлайн.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Усю велику родину сніданку з один плюс один збираємо на телеканалі ТЕТ.
Доброго ранку всім вам.
Ми зараз всі єдині. Кожен наближає цю перемогу там, де він є.
Твоя точка опори та ранкова підтримка.
Ми робимо це для вас. Заради життя, заради майбутнього.
Разом ідемо до перемоги.
Дивись сніданок з один плюс один відтепер тільки на ТЕТ. З сьомої ранку у будні.
Не можу знайти собі місця. Геморой. Запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
І тут, на чеку, написано, що я вчора був на дні народження Комфі, купив зі знижкою смартфон, ноутбук, планшет. То ви скажіть мені, будь ласка, що це за ку ар-код?
Сьогодні нам всім потрібні турбота та піклування. Цього потребують і наші суглоби. Бо з часом оновлення хрящової тканини суглобів уповільнюється, що викликає запалення. Тому нагадуємо про Меркану – розумний хондропротектор, який активує ресурси організму і запускає протизапальний процес у суглобах. Меркана не тільки бореться із запаленням, а й впливає на відновлення хряща. Меркана – професійне піклування.
Життя людині – це найголовне.
Ми попали під обстріл.
Ми бачили, як прям летить на тебе ракета.
Страху було більше, ніж треба.
Що робити? Треба спасати наших хлопців.
Молюся за медиків, за військових, за всю нашу Україну.
Рятуємо життя. п'ятдесят п'ять бронешвидких та реанімобілів від компанії «Епіцентр». Тепер кожна ваша покупка збереже чиєсь життя. Разом врятуємо тих, хто рятує наше життя.
Все буде Україна.
Біль приходить завжди невчасно. Дарфенлонг – комбінований засіб, що має швидкий початок дії і працює насправді довго. Понад дев'ять годин. Дарфенлонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Не розумію. Київстар ТБ можна дивитись де завгодно, навіть у полі. А вони замість цього закопали картоплю, щоб потім її викопати. Ех, люди, тепер я розумію, чому ти мовчиш.
Де б ти не був, Київстар ТБ завжди поруч. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де.
Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець.
Дивись дебют Дніпра один на Єврокубковій арені. Сьогодні домашній матч плей-офф кваліфікації Ліги Європи. Дніпро один проти АЕК Ларнака. На два плюс два.
Людство еволюціонувало.
Хочеш миру?
Що, хтось злий на нас?
Готуйся до війни.
От чорт.
Г'ю Джекман, Гелі Беррі, Ієн Маккеллен та Люди Ікс на твоєму боці. У перших двох фільмах поспіль.
Борімося разом.
Завтра на два плюс два.
Шандере, ви не сказали, що саме треба, щоб чоловіка випустили з тюрми.
Десять тисяч.
Доларів?
А. Якщо біль ставить вас у незручне становище, Доларен Гель – допомога від болю. Доларен Гель – сила проти болю.
Чув, кратал приймати треба. Він тобі і серце заспокоїть, тиск нормалізує, і настрій покращить.
Природні компоненти краталу усувають серцевий біль, запаморочення, втому та нормалізують артеріальний тиск та серцевий ритм. Кратал.
Судокрем догляд. Крем для щоденного догляду за шкірою всієї родини.
Дякую, що ділилися місцем у підвалах і метро, ховали нас в сумці, виносили на руках, провозили поміж куль. Люди, дякуємо за відданість.
Я не хочу, щоб грибок шкіри повертався. Як професіонал я обираю Екзодерил крем. Він бореться з бактеріями, які можуть бути причиною неприємного запаху, а також допомагає зняти свербіж та почервоніння. Екзодерил крем – експертний підхід до лікування грибка шкіри.
Якщо війна змінила ваш звичайний уклад життя і позбавила доступу до правдивої інформації, Віасат вам допоможе. Віасат компенсує виїзд майстра для підключення або відновлення супутникового телебачення Віасат у ваших домівках. А ще пакет прем'єр у подарунок. Звертайтесь до офіційних партнерів у своєму регіоні або телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят. Підключайтесь. Віасат – це турбота.
Думаю, це біль.
Здається, все-таки спазм.
Та ні, точно біль.
А чому він тоді кричить «спазм»?
Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон. Проти спазму, проти болю.
Тева – розумна турбота.
Алло, зайду до тебе, зробимо в приставку. Не можна, бо серіал дивиться.
Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до п'ятдесяти відсотків на всі меблі для дому до Дня Незалежності. Наприклад, якісна софа лише за дев'ять тисяч гривень. Знижка сорок відсотків. Або обідній стіл чи стілець лише від тисячі двохсот п'ятдесяти гривень. Знижки до п'ятдесяти відсотків. Купуйте патріотичні наліпки та долучайтесь до благодійності. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Надмірні прояви клімактеричного синдрому, припливи, дратівливість, безсоння, Зінтаго. Рослинний сироп комплексної дії сприяє поліпшенню самопочуття жінок під час менопаузи. Зінтаго сироп сприяє зменшенню проявів клімактеричного синдрому. Зінтаго.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий.
Протизапальний.
Жарознижувальний.
Головне, цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Фуцис – трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять, і найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Про це не говорять, цим користуються. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці. Фуцис.
Ми сильна, квітуча країна. Хай ніщо не завадить нам вільно дихати. Алергії не місце в нашому житті. Ельцет – ефективний засіб від алергії. Ельцет таблетки для дорослих та дітей від шести років, а від двох років Ельцет сироп. Кусум.
Наше серце реагує на стрес. І якщо серцю неспокійно, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра допомагає зняти тривогу та стрес, подолати спазм та розширити судини серця. Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
У суботу. Не поступайся ворогу навіть у дрібницях. Це тільки підштовхне його забрати усе інше.
Нас не вийде перемогти! Вони принесли війну в наш край і заплатять за це сповна.
Командуватиму я. Усім.
Патрік Свейзі та Люк Еванс б'ються за своє.
Це не гра для мене.
Світло проти темряви, надія проти відчаю.
У кіно вихідного дня на два плюс два. Щоб гнути метал, підкорювати вогонь, читати думки.
Я буду битись усіма можливими засобами.
Треба мати нелюдські здібності. Але цієї неділі їм доведеться відкрити в собі людину.
Наше призначення зовсім інше.
Люди Ікс. Чотири фільми поспіль. На два плюс два. Виборюємо право на незалежність.
А мій тато пішов країну захищати.
Рівняння! Ліворуч!
Вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові.
Завжди бути йому вірним і відданим.
Обороняти Україну.
Ти не в армії боєць, ти в розвідці.
Ми на своїй землі.
Розвідка пішла, ми висуваємось.
Бажаємо жити за власними правилами. Змінюємо історію з Україною в серці і зброєю у руках.
Виженемо цю погань з України і повернусь.
Чекайте нас і вірте у нас.
Гвардія на два плюс два.
Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець.
Сміливість – це не про гроші.
Але ми робимо все, щоб ви вчасно отримували зарплату чи пенсію. Ощадбанк. Мій банк, моя країна, моя сміливість.
Біль приходить завжди невчасно. Дарфенлонг – комбінований засіб, що має швидкий початок дії і працює насправді довго. Понад дев'ять годин. Дарфенлонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Усю велику родину сніданку з один плюс один.
Доброго ранку всім вам.
Збираємо на телеканалі ТЕТ.
Ми зараз всі єдині, кожен наближає цю перемогу там, де він є.
Твоя точка опори та ранкова підтримка.
Ми робимо це для вас. Заради життя, заради майбутнього.
Разом ідемо до перемоги.
Дивись сніданок з один плюс один відтепер тільки на ТЕТ. З сьомої ранку у будні.
Не можу знайти собі місця. Геморой. Запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Мойо! Надтонкий робот-пилосос Ровента за ціною десять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Знижка тридцять чотири відсотки. Працюємо заради перемоги.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Як добре прийти додому з роботи, а вечеря вже готова завдяки Глово. Тисячі ресторанів на вибір. Легко замовити. І швидка доставка. Швидше, аніж ти встигнеш зголодніти. Завантажуй додаток і замовляй страви, продукти, що завгодно. Глово везе тобі все.
Ой. Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез!
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Любов завжди вчасно. Для неї купуєш завчасно його улюблений корм. Разом перечікуєш шторм. Любити занадто. Норм. Бо якщо маєш пухнасте щастя, то хіба може бути невчасно? Не в тему любов. Любов завжди вчасно. Гов. Club for Paws Selection.
З А С К Тева так легко потурбуватись про серце і судини нашого батька.
А С К Тева. Якість від Тева.
І тут, на чеку, написано, що я вчора був на дні народження Комфі, купив зі знижкою смартфон, ноутбук, планшет. То ви скажіть мені, будь ласка, що це за ку ар-код?
Не розумію. Київстар Т Б можна дивитись де завгодно, навіть у полі. А вони замість цього закопали картоплю, щоб потім її викопати. Ех, люди, тепер я розумію, чому ти мовчиш.
Де б ти не був, Київстар Т Б завжди поруч. Київстар Т Б. Дивись вдома і будь де.
Дікло, дікло, сей. Ти ба, а нещодавно тільки на біль у спині жалівся.
Мабуть, щось від болю намазав?
Так. Це той гель, що гріє.
Ні.
Це той гель, що в жовтій упаковці? Ні. Тоді точно дорогущий? Ні. Гель із сейфу. Діклосейф.
Діклосейф гель при гострому болю глибоко проникає у запалені тканини та суглоби, зменшує біль та набряк. Гель із сейфу Діклосейф.
Запитуйте в аптеках.
Дивись дебют Дніпра один на Єврокубковій арені. Сьогодні домашній матч плей-офф кваліфікації Ліги Європи. Дніпро один проти АЕК Ларнака на два плюс два. У суботу. Не поступайся ворогу навіть у дрібницях. Це тільки підштовхне його забрати усе інше.
Нас не вийде перемогти! Вони принесли війну в наш край і заплатять за це сповна.
Командуватиму я. Усім.
Патрік Свейзі та Люк Еванс б'ються за своє.
Це не гра для мене.
Світло проти темряви, надія проти відчаю.
У кіно вихідного дня на два плюс два.
Музей судноплавства.
Що такого визначного в Тирговіште?
Це столиця Влада Дракули. Кубок.
Обережно.